Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Сьогодні у нас будуть і актуальні новини, і актуальні події, ну і просто загальні питання від підписників. Ну, як і завжди, дивіться перелік всіх питань у закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Буду повністю питання читати, ну а потім вже, відповідно, для рун перефразовувати. Ну що, поїхали? Так. Отож, хотів спитати за Пасху. Існує таке бачення у тарологів, що на Пасху будуть якісь значні події, добрі для нас і дуже неприємні для ворога. Чи можна це з'ясувати? Ну, я завжди дуже люблю перевіряти колег, ну прям дуже. Ну, давайте. <clears throat> Е, ну, давайте загалом запитаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, будуть на Пасху, ось яка вже на цьому тижні, якісь значні важливі події для України і в той же час погані події для Росії? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. А. Наутіс. Іса. Цікаво. Далі. Тейвас. І фінал який в результаті. Райдо перевернуто. Щось буде. Хай, може, не настільки масштабне, але цікаве. Добре, давайте про все по порядку. Тут ще, до речі, не все показали. Е, так, що ми маємо? Перт перевернутий, Наутіс, Іса, Тейвас, Райдо перевернута. Перт перевернутий, а це ж і є таємниця. Оце от чітко прикривають інформацію в даному випадку. Не все треба знати. А, але Наутіс падає, руна долі. Події будуть дійсно важливі. Да. Ну, Пасха плюс-мінус там два дні, хай так. Да? Ну, рун там своє сприйняття часу. Далі, Іса. Туди ж прикриття, обмеження якісь. Теж інформацію прикривають. Не все так гладко. Далі, Тейвас. Ну, ось, власне, активні дії. Бойові дії, зокрема, і летітиме. Але Іса тут спереду летітиме не так багато, як могло б. Є якесь обмеження по тому, що буде летіти. Мало того, райдо перевернута. Ну тут воно двояко йде. З одного боку, це як кілька напрямків іде, з кількох напрямків. Да? З другого боку, райдо перевернута, це як ще якийсь вибір цілі. Тобто ще до кінця цілі не вибрані. Ну тут воно палка, знаєте, обоюдогострий меч, тому що е, летітиме з нашого боку, ну летітиме і по нам. Тому якби тут така подія, спірна. Але да, щось буде. Ну тут в основному про прильоти йде, хоча із того, що показали, ось оце, от, оце чітко прикрили інформацію. І тут Наутіс говорить про те, що якісь важливі події будуть якраз в районі Пасхи.
Ну, які не показали. Обстріл, це обстріл, це не головне. Там явно ще щось буде. Ну, так, добре. Давайте далі. Раз прикривають, то особливо нема сенсу колупати, не покажуть. Не треба знати, подивимось, тут чекати недовго лишилось. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> О, це буде цікаве питання. Майстре, подивіться, будь ласка, чи Польща поверне ухилянтів. Ну, і Європа там уже щось заговорила. Ну, давайте запитаємо. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка, Польща буде в Україну повертати чоловіків мобілізаційного віку? Скажіть вам правду. Ну, від... Давайте уточню. Добре. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, Польща буде в Україну повертати чоловіків е, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які можуть бути мобілізовані? Скажіть вам правду. Ейваз. Отал перевернутий. Пуста руна, далі що? Тейваз перевернутий. А фінал який, що в результаті? Райдо перевернута. Цікаво. Не все так гладко. То, що, те, що Польща заявляє, то ще треба, щоб в Євросоюзі прийняли. А тут щось не так воно все гладко виглядає. Що ми тут маємо? Ейвас, Отал перевернутий, пуста руна, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута. Пуста руна зразу натяка, що тут ще ситуація не визначена, тут ще будуть зміни по ситуації, да, і певний час пройде, буде сенс передивитись. Як на даний момент виглядає? Ось зразу Ейвас іде, труднощі, перешкоди. Е, від кого? Отал, влада. Та тільки тут влада йде не польська влада, а влада йде якраз Європейського Союзу. І ось тут пуста руна. Бачите, вони там ще не домовились. А без рішення Євросоюзу Польща не ризикне е, на себе накликати гнів Євросоюзу. Ну, хоча там кордон блокували, ну, до речі, вже зняли кордон, да, збувається мій прогноз, що до того, як раптово заблокували, так раптово воно і розблокується. Е, далі, Тейвас перевернутий. Ну, там якісь йдуть чвари на цей рахунок. Пуста руна, таємно, ну якісь перепалки. Це от саме Європа, це вже не Польща йде, все рівно. По, по фіналу райдо перевернута. Е, ну, закриті дороги. Закриті дороги, ну тобто ні. На даний момент не виглядає так, що вони будуть ухилянтів повертати. Ну, ухилянт, да, як.
Е, називають, хоча, як юристи кажуть, без рішення суду називати ухилянтом це, ну, таке. Ну добре, це загальнопризнаний термін, всі розуміють, про що мова. Не будемо вже в юридичні тонкощі вдаватись. Ну ось, але повторюсь, пуста руна, тут ще не визначена ситуація. Я, відповідно, думав дивитись на Європу окремо, а <laughs> немає сенсу, тут ось вже показали, що Європа ще сама не вирішила. Брюссель, Євросоюз ще не вирішив, що вони з цим будуть робити. Пройде якийсь час, якийсь, може, нова інформація з'явиться з Європи, буде сенс подивитись. На даний момент я не бачу, щоб вони е, повертали якби чоловіків мобілізаційного віку. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. М, Тут два питання, тут розіб'ю. Добре. Кажуть, що це остання допомога від США. Чи це так? Невже нас все-таки змусять на перемовини і мирні угоди? Ну, то явно два питання, давайте розіб'ю. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оця допомога, яку ось США нам не так давно виділила, шістдесят один мільярд, то це буде остання допомога від США? Скажіть вам правду. Хагалас. Вуньо перевернута. Єра. Далі. Так, дві руни потяглось. Ну, а раз, що ми маємо? Наутіс і Перт. Да ні, але масштаб там уже буде менший, із того, що можна сказати. Тобто це не, ще не останній пакет, який вони нам виділили, але тут, тут воно цікаво йде. Тут воно дуже цікаво йде. Що ми маємо? Хагалас, Вуньо перевернута, Єра, Наутіс і Перт. Дивіться, Хагалас зразу йде. Да, це якийсь форс-мажор, це ще якийсь... Щось буде. Щось буде таке, що США ще розворушиться. Вуньо перевернута, показують, що щось, ну, погана подія. Може, у росіян успіхи на фронті, може ще щось. Е, тобто, ну, подія ось явно така, погана, яка Штати, ну, потрусить. Ось Єра, це ж якраз циклічний процес, та це ж було вже, да? Ось Наутіс, хоч і певні обме... в той же час руна долі, важливі події також. Е, і що ми маємо? Єра, ну то ще не скоро буде, далеко заглядаємо. Єра Наутіс показує, що циклічні події, хоч попри певні обмеження, а фінал що падає? Фінал падає Перт, який, е, власне, ро, ну, ось, розклад останній, який я робив на допомогу США, перед тим, який, власне, і прийняли, то там якраз Перт ту саму допомогу і позначав. Ну то от, буде допомога, але Наутіс Перт, не, так, не така вже велика. Тобто ще США нас не кине.
Плюс Наутіс тут можуть бути якісь дійсно обмеження маніпуляції з їх боку за ту допомогу. Ну, власне, як і цей раз було, да? Прийняли закон про мобілізацію, чудо, чудне, диво дивне, і США допомогу прийняли. Да? Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Дякую за відповіді. Гаразд. Ем, ну, давайте. Добре, чи змусять США нашу українську владу піти на мирні переговори із Росією? Скажіть вам правду. Єр. Не просто так дублюється. Пуста руна. Хагалас, ох ти, ну-ну. Беркана. А це вже цікаво, що в результаті. Перт перевернутий. Далеко дивимося. Далеко дивимося. Тут ще не видно, тут ще будуть події мінятись, от що. Що ми маємо? Єра, пуста руна, Хагалас, Беркана і Перт перевернутий. Ну ось, і пуста руна, невизначеність ситуації, і Перт показує майбутнє ще не сформоване. Далеко заглядаємо. То це не завтра буде, не через місяць це буде. Ні, от слова зовсім. Єра зразу йде. Ем, ну, по-перше, да, да, це ж було вже, да, розганяють знов таку інформацію. А по-друге, що Єра позначка на час, це ще не скоро буде. Ну, Єра взагалі, якщо так, рік позначає. Ну, але може програтися швидше. Давайте так. Пуста руна, тут невизначеність. Тут ще невизначеність, ситуація буде змінюватись. Ось Хагалас, ну ось сама війна, власне, да. Хагалас Беркана. Ну це наростання бойових дій тут іде, навпаки. Тобто виглядає так, ніби США чекає, от ми вам допомогу дали, покажіть тепер результат. А ми, ми подивимося, посидимо, що далі робити. Буде результат, ну відповідно, один варіант. Не буде результату, ну там уже другий варіант буде, да, якщо так. Ну от воно так і виглядає, ось наростання бойових дій падає. По фіналу пер перевернуто, я ж кажу, прикрита інформація, е, не сформоване майбутнє, далеко дивимось. Це ще не, не так скоро буде. Але в той же час Єра натякає, ну да, ра, ну давайте, щоб зраду не розводити, е, всі війни рано чи пізно закінчуються переговорами. Столітня війна, там ще якась війна, все рівно закінчується переговорами, так чи інакше. Ну тобто, коли е, як тільки хтось заікнеться за переговори, коли в цьому вбачають прям люту зраду, ну, дивлячись, які то переговори, розумієте? Капітулянські переговори, що ми там не йдемо в НАТО, здаємо територію, там обмежуємо Зе Се У і так далі, це дійсно зашквар. А? Ну, а там припинення вогню і на нормальних умовах, ну, <clears throat> тут, а тут ще будуть зміни, саме військові і так далі. Тобто поки не видно, щоб США нас е, гнали на переговори. Поки. Але взагалі такий варіант ось проглядається.
Тут ще будуть зміни по питанню. Теж пройде час, буде сенс передивитись. Я не люблю прогнози робити там в безкінечність. Розумієте? Да тут і не показують. Бачите, занадто ще багато всього висить в повітрі. Не можна тут ще чітко сказати. Ну, але чи є така загроза? Да, є така загроза. Ну, поки цього не видно. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. О, як закінчиться війна? А, кажуть, що десь на Росії щось бабахне, чи там я, ядерка, чи реактор зірветься. Ну да, бачив такі заголовки у колег, розумію, звідки ноги ростуть. А, ну, подивіться, будь ласка, що там до чого, да? А, ну, да, давайте ремарку дам. Загалом я дивився, які події, які там знаки, ну, події, зокрема, передуватимуть тому, передуватимуть закінченню війни. Ну так от, там катастроф на той момент не падало. Там падало руйнування символу певного. І більшість глядачів зійшлась на тому, що мова про Кримський міст. Ну, подивимося. Ну, давайте, добре, конкретно ось катастрофа якась, чи там вибух ядерки. Раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, перед завершенням війни е, станеться якась велика катастрофа на Росії, ну, чи, можливо, вибух там, якась аварія велика на АЕС, чи там вибух ядерної зброї. Хай скажуть вам правду. Інгус. Маннас перевернутий. Ейвас, далі ж. Єра. Ну-ну-ну, фінал який. Альгіс. Цікаво. Прям такої великої катастрофи я тут не бачу, на відміну від колег по цеху. Е, ось, а тут друге йде. Зараз поясню. Інгус, Манас перевернутий, Ейвас, Єра і Альгіс. Дивіться, Інгус. Щось там все-таки буде на Росії таке цікаве. Ну, це позитивна відповідь по питанню, але Інгус не позначає катастрофу. Інгус не позначає катастрофу, навпаки, це щось, ну, не настільки велике. Тим не менш, Манас перевернутий. Ухід в кращий світ. Да, дійсно, це ухід в кращий світ. Ну, помітний. Щось таке буде, якийсь мор на них нападе. Може, у владі в їхній мор почнеться, чому ні. Ось Ейваз іде, якісь труднощі з тим, з чим, зі смертністю, труднощі без, безпосередньо показують. Ось Єра, циклічний процес, да це ж було вже. Да? Е, колесо історії зробило черговий виток. Отут прям, знаєте, чітко пройшло. І ось Альгіс. Щось пов'язане із захистом. Захистом, ну тут навіть правильніше сказати, безпекою. Безпекою чого? Да їхньої недокраїни.
Ага, тут щось ось дійсно таке почнеться, загибель людей, якісь труднощі. Ну, Ейваз, як відстоювання себе, до речі, може бути, чому ні? Громадянська війна? Ну, вона б не так виглядала. Це якісь внутрішні проблеми, от саме те, що буде супроводжуватись смертями, значною кількістю смертей, може бути як у владі, так і не тільки. І ось циклічні події, це вже було, і це буде загрожувати самі, самій безпеці Росії. Як такої катастрофи я тут не бачу. Ну, навіть е, вибух якоїсь там ядерної зброї на їх території, навіть їхньої, да? Чи якоїсь АЕС, ну... Ну, хоча, Союз загубив вибух Чорнобиля, да, але там масштаб зовсім другий був. Ну, таке, я, я тут не бачу якоїсь прям великої катастрофи. Тут інше йде, тут іде інше. Прям якийсь вибух ядерної зброї і так далі. Ні, ні, ні. Вибух ядерної зброї там, чи якась би ядерна аварія, це було щось би на кшталт Хагала Соуло, ну чи Туріса Соуло принаймні. Тут такої близько нема. Добре, дякую за відповідь. Давайте далі. Так, дуже просили Херсонську область подивитись лівий берег, зокрема на травень-червень. Теж бачив заголовки у колег, що ой, там звільнення лівобережжя, ось вже скоро, там і так далі. Заголовки бачив, дивитись якось не було ні часу, ні бажання. Ну, давайте подивимось загалом, що руни на цей рахунок скажуть на травень-червень. Прям так зразу і об'єднаю, запитаю. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що лівий берег Херсонської області чекає на найближчі два місяці? Скажіть вам правду. Райдо. Ну-ну. Гебо. Наутіс. Аліс. Інгус. Фінал який цього всього. Урус. Ну, я тут чогось такого надзвичайного, на жаль, не бачу. Хотілося б сказати, що тут ривок Зе Се У до Криму, ну поки його не видно. Що ми маємо? Ем, Райдо, Гебо, Наутіс, прямий, Альгіс, Інгус і Урус. Тут цікаво йде. М, все, зрозумів. Ну добре. Думав уточнювати, прийшла інформація. Гаразд. Райдо, певний рух буде. Рух кого? Ось Гебо йде. Пев, певних, ну, помічників, давайте назвемо. Ну, гаразд, скажу прямо, активація партизанського руху. Да, отак от воно виглядає. Далі, що ми тут маємо? Наутіс. Ну, події певні важливі будуть. Це важливі події. В той же час це і певні обмеження якраз по роботі небайдужих українців, давайте так скажемо. Далі, ось тут Альгіс іде.
Ну, захисні дії, дійсно, Райдо Альгіс. Е, до речі, може як певна якась, ну, евакуація, не евакуація, виїзд певний населення. Да? Прискоритись, збільшитись. Це не то, що прям евакуацію об'являть, ні, не схоже. А то, що люди, ну, самі відчувають, що щось наближається, да, і починають виїжджати. Куди? Да ось Альгіс, безпека. Райдо Альгіс, дорога в пошуках безпеки. Ну, дослівно, якщо. Далі, Інгус. Ну, позитивні події, дійсно. Знаєте, Інгус — це певне плодоріддя. Да, що чекає? Е, що чекає? Певні, ну, оце от плідна співпраця. Плідна співпраця. Ну, робота партизан, це я сказав. В деталі влазити не буду. Ну, Альгіс мінус, да, сюди ж. Люди ось в пошуках захисту. Одні люди в пошуках захисту, а інші люди ось дуже гарно працюють. І ось Урус все-таки випав, єдина тут агресивна руна. Урус все-таки, певно, наростання бойових дій показує. Дійсно, показує. Е, ну тут не видно руху. Ну саме військового руху. Тут рух, але тут рух про інший рух мова. Це не, не військовий рух, військовий рух по-іншому позначається. Тобто, дійсно, певне наростання бойових дій, да, буде. Але, е, ну, Інгус, да, ну, от в цій зв'язці воно йде як помірність. Ну, незначне. Незначне. Наутіс Урус також. Обмеження по чому? По бойовим діям. Обмеження по силі, дослівно. Ну, е, хотів би порадувати лівий берег Херсонщини, що ось уже проглядається ваше звільнення. Ну, ще поки ні, на жаль. Так, дякую за відповіді. Ну, два місяці найближчі, хто буде в записі дивитись, це відповідно травень, червень. Тому що я ось тридцятого квітня роблю запис. Уточню. Давайте далі подивимось. Так. О, тут велике, ну давайте, добре. Гаразд. Так, є пророцтво, розрахунок математичний Сидіка Афгана, що створиться СССР два нуль. Він відомий афганський математик, передбачив розпад СССР, виведення військ з Афганістану і так далі і тому подібне. Чи правда він говорить? Ну, давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, що це Сидік Афган? Чи правдиве його пророцтво про створення СССР два нуль? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий.
Маннас перевернутий. Феху. Оце вже недобре. І Альгіс перевернутий. Мені треба коментувати. Цікаво показали, я тут друге очікував побачити. <laughs> Ну, Феху все, в принципі, поставила на свої місця. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Маннас перевернутий, Феху і Альгіс перевернутий. Дивіться, Наутіс перевернутий, маніпуляція, да, маніпуляція. Тут воно вдвояко йде, це маніпуляція цього самого Цидіка, так само і ним маніпулюють. Ось Маннас перевернутий, страх у нього великий. Ну, це зазвичай компромат. Або при прямі погрози. Ну, погрози по-другому, це компромат якийсь. Мало того, ось Феху, гроші випали, от так чудо, пророцтво зроблене за гроші. Що ж це таке? І далі Альгіс перевернутий. Ну, беззахисність, вразливість і так далі. Ну, тобто, ось, відпрацьовує гроші. Ну, ну де? Маніпуляція це. Самого його взяли, даруйте за те, що на Пасху красять. Ну, ви зрозуміли. Ну, а ну добре, ну давайте вже цей Сидік Афган, хоч якісь здібності у нього є. Хоча, чесно кажучи, ну давайте, подивимося, що руни скажуть. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, цей Сидік Афган, математик цей, взагалі, які здібності надзвичайні має? Скажіть вам правду. Беркана перевернуто. Райдо, далі ж. Вуньо перевернутий, фінал який. Ейвас. Що то сумнівно, якщо чесно. <clears throat> Що ми маємо? Беркана перевернута Райдо, Вуньо перевернута Ейвас. Ну, я тут не бачу якихось здібностей. Ейвас, да, руна, яка з магією пов'язана. Ну, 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 коли людина займається магією, це не так виглядає. Тобто це, ну, обмеження в нього навпаки йдуть. Може, йому би хотілося б, да, не судьба. Тут Вуньо перевернута поряд. Розчарування по чому? По магії. Розумієте? Може би хотілося е, в магію, в езотерику влізти, а здібностей нема. Ну, що тут скажеш? Так, дякую за відповідь.
Давайте далі. Оце було дивне питання. Ну, гаразд, на закусь можна його пустити. Добре, дякую за відповіді. Е, чи можливо, що в найближчому майбутньому столицею України стане якесь інше місто замість Києва? Ну, давайте так і запитаємо. Ну, тільки не, не чи можливо, можливо все. Чи це буде? Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, десь в найближчому, так би мовити, обозрімому майбутньому е- столицею України може стати якесь інше місто замість Києва? Скажіть вам правду. Турісас перев... прямий. Єра. Кано перевернута, фінал який. Урус перевернутий. А-а. Так, що ми маємо? Турісас, Єра, Кано перевернута, Урус перевернутий. Ось зразу Кано перевернута. Обман. Ну, не знаю, допускаю, хто це таку інформацію закинув. Може, хтось із колег по цеху, не знаю. Ну, в дійсності воно не відповідає на даний момент. Ну, тим не менш, тут цікаво показали. Давайте поясню все. Турісас, які активні дії якісь. Може, може комусь така світла ідея в голову прийде. Турісас, ну, в тому числі і певним чином з бойовими діями пов'язаний, но це не те, що там захоплення Києва або що, ні, від слова зовсім. Єра. Дуже великий проміжок часу. Дуже великий проміжок часу. Колись там дуже-дуже далеко це можливо. Взагалі, в перспективі. На даний момент Кано перевернута. Ну ні, ну обман. Ну, не видно це. І Урус перевернутий. Нема, нема сил, нема ресурсу. Ну, хочеться сказати, нема потреби переносити столицю. Ну. Тому, де в найближчій перспективі не видно, щоб столицю змінили. Так і буде Київ. А десь там ось далеко, Єра в даному випадку там про, про дуже великий проміжок часу, це кілька десятиліть. Там аж десь, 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 десь це може бути. Ну і то під великим питанням на даний момент. Ну, відповідно, я не люблю е, в безкінечність дивитися, тому зараз ні, не, не буде зміни столиці. <clears throat> Десь там пройде <laughs> років десять, можна буде передивитись. Е, гаразд, ну на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки, зокрема доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі, нехай щастить!